Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу про цифровізацію послуг Мін'юсту, алгоритм дій родин військових, зниклих безвісти, та роботу експертів Мін'юсту. Про все, що зроблено органами Міністерства юстиції за тиждень. Далі. Міністр юстиції Герман Галущенко під час презентації програми дій уряду повідомив, що ключовим напрямом роботи відомства цього року стане цифровізація послуг, зокрема запуск системи електронного нотаріату. Вона буде інтегрована з демографічним реєстром, що дозволить нотаріусам перевіряти дійсність паспортів та унеможливить шахрайство. Окрім цього, у цифровому форматі стануть доступними реєстрація нерухомості й бізнесу, шлюб та розлучення онлайн, а також планується автоматичне виключення боржників із реєстрів. За словами міністра, цифровізація підвищить прозорість процесів, мінімізує корупційні ризики та зробить послуги швидшими й зручнішими для громадян. Австралія приєдналася до міжнародного реєстру збитків, створеного для фіксації шкоди, яку Росія завдала Україні. Це означає, що вже сорок чотири країни світу та Європейський Союз підтримують Україну в документуванні руйнувань і втрат. Реєстр – це перший крок до того, щоб Росія у майбутньому була змушена компенсувати завдану шкоду. З квітня він приймає заяви від українців та установ, які постраждали від агресії, а їх кількість і категорії поступово розширюються. Це ще один важливий крок до справедливості та притягнення Росії до відповідальності. Якщо військовий зник безвісти або потрапив у полон, його рідні мають діяти швидко і за чіткими кроками: повідомити поліцію, звернутися до Національного інформаційного бюро чи Координаційного штабу з питань полонених, подати всі документи та інформацію про військового. Родина також може отримати офіційний витяг із реєстру зниклих безвісти. Держава продовжує виплачувати грошове забезпечення, зарплату, надбавки та щомісячну винагороду. Ці кошти передаються членам сім'ї і виплати здійснюються доти, доки суд офіційно не визнає військового безвісти відсутнім або загиблим. Більше деталей ви можете дізнатися на сайті Мін'юсту в розділі «Захисники та захисниці» або звернутися за допомогою до Центру безоплатної правничої допомоги. У Дрогобицькій виправній колонії на Львівщині оперативники Д К В С спільно з правоохоронцями викрили організовану групу наркозбувачів. Двоє засуджених налагодили продаж метадону серед ув'язнених за допомогою працівника колонії. Інспектор проносив наркотики на територію установи, сховавши їх у посилках. Організатором схеми став засуджений з Запоріжжя, раніше судимий за вбивство. Д К В С спільно з правоохоронцями затримали всіх змовників під час передачі наркотиків. Їм загрожує до десяти років ув'язнення.
Українські експерти виявили підробку документів на товар, що транзитом йшов до Європи. Штрих-код на упаковці не збігався з країною походження в документах. Виявилося, що компанія-виробник вже одинадцять років під санкціями С Ш А. Експерти підкреслюють, сьогодні достатньо відкритих міжнародних баз для перевірки походження будь-якого товару. Навіть прості розбіжності у штрих-кодах допомагають розкрити спроби обходу санкцій. Це важливий крок у боротьбі з контрабандою через територію України. Нагадаю, експерти науково-дослідного центру незалежних судових експертиз Міністерства юстиції України проводять експертизи будь-якої складності за такими напрямами, як цифрова, економічна, технічна та психологічна експертизи. Українська система електронних аукціонів Міністерства юстиції СЕТАМ відзначила своє десятиріччя форумом у Києві. За час роботи на платформі проведено майже дев'яносто тисяч аукціонів і реалізовано активів на суму двадцять вісім мільярдів гривень. До державного бюджету надійшло понад чотириста сорок три мільйони гривень у вигляді податків та зборів. Заступник міністра юстиції Андрій Гайченко наголосив, що СЕТАМ змінила непрозорі практики продажу майна на відкриті та справедливі умови. Раніше аукціони відбувалися закрито для вузького кола учасників, тепер платформа створила рівні можливості для всіх учасників і забезпечила стабільні надходження до бюджету. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!